Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію. Чому дітям зараз складніше вчитися, ніж десять років тому? Це не лінь, це реальність. Менше руху, слабший мозок. Раніше бігали, лазили по деревах, тепер гаджети замість руху. Мозок не дозріває, дитина не може довго сидіти і зосередитися. Друге, інформаційна втома. Дитячий мозок тоне в потоках контенту, увага розсипається, нові знання не тримаються. Третє, постійний стрес, гуртки, складні програми, секції, завищені вимоги. Малюк живе у стані виживання, а не розвитку. Четверте, поганий сон. Гаджети до ночі крадуть у дітей справжній відпочинок. Без сну мозок не вчиться. П'яте, сенсорний збій. У більшості дітей працює зорова система, а всі інші відпочивають. Саме тому дитина не може довго сидіти рівно, писати, зосереджуватися. Що робити? Більше активних ігор, мінус гаджети перед сном, тиша і порядок, ваша підтримка, навчання, опора на майбутнє, а не боротьба. Дякую за увагу!